Якби мені сказали почати вести блог з нуля, я би найняла п'ять A I спеціалістів, які б мені б допомогли набратись ту саму кількість аудиторії. Вони би коштували дешево і працювали б двадцять чотири на сім. І перший співробітник – це стратег. За допомогою промпту ми б зробили аналіз цільової аудиторії, потім прописали позиціонування, створили б продуктову лінійку, написали б контент-план на місяць і вперед працювати. Другий співробітник – це копірайтер. Він би мені шукав вірусні ідеї для Reels, створював би по п'ять-сім постів каруселей на тиждень з рішенням болей цільової аудиторії, писав би сценарії по ось цій схемі, які приносять органічні охоплення, і ще б аналізував статистику моїх Reels і коригував подальші сценарії з урахуванням всіх даних. Якби в мене не було часу або ж мене бісило знімати відео, я б завела A I-відеографа і в нього завантажила всі свої відео, і він би згенерував мій A I-аватар, згенерував би голос.
Один клік розширити вашу фотографію. Відкриваємо ось цей додаток.
Я б взагалі не витрачала час на зйомки. А про четвертого та п'ятого співробітника я розповіла в описі під Reels. Читай та використовуй.